Пшеничка посіяна по стерні сої по нулю. Такий зараз має вигляд. Це якісь там гілочки треба прибрати. Видно гарно рядочки. Сьогодні у нас 22 листопада. Пшениця посіяна пізно. Десь, можливо, 15 жовтня приблизно. Забув, треба глянути. Зараз виглядає так. Експеримент експериментальний. Подивимося, який буде врожай. Посіяна по нулю СЗшкою, звичайною, без доробок, без нічого. Просто СЗшкою.